Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в дванадцятий день Великого посту. Переживаємо сьогодні неділю. І церква в другу неділю Великого посту подає нам фрагмент Євангелії про переображення Господнє. Я звертаю свою увагу на таємницю. Коли сходили з гори, Ісус наказав своїм учням, щоб не розповідали нікому про те, що бачили, аж поки Син Людський воскресне з мертвих. Не знаю, хто раніше якось звертав на це увагу, ну чомусь я сьогодні от на цю таємницю звертаю увагу. Ісус, як би сказати, довіряє це своїм цим трьом апостолам і просить їх, щоб нікому не казали. Вони бачили Його божество, бачили Його, але Ісус просить про цю таємницю. Наскільки сьогодні ми можемо довірити? Довіритись якійсь людині, довірити якусь інформацію, щось сказати і не боятися, що хтось про мене щось розкаже. Або з іншої сторони, чи я є в такої, в такій позиції, що мені хтось може довірити якусь ситуацію, хтось мені може довірити якусь свою таємницю. І, дорогі в Христі, подивіться, сьогодні не просто з цим. Люди не довіряють якось один одному, бояться комусь щось признатися, бо, а, можливо, мене висміють, а можливо, хтось розповість цю мою таємницю. Неодноразово навіть можна почути, коли діти замикаються і не хочуть ділитися з батьками. Чому? Бо колись щось сказали своїм батькам, можливо, говорили навіть про це, що це секрет, а батьки могли десь з кимось поділитися цією інформацією. Якщо дитина тільки взнає про це, що батьки з кимось поділились тим, що дитина довіряла їм, то пізніше питання, чи вона взагалі щось захоче ділитися чимось з батьками, якимось своїм секретом. Як ми сьогодні дбаємо про те, щоб зберегти якусь таємницю? А це дуже важливо, бо людина потребує з кимось поділитися, з кимось виговоритись, але сьогодні дуже величезний страх, чи це, що я скажу, чи воно залишиться в таємниці. Особливо, коли нас оточують ці медіа, телефони, різні відео, кругом по кімнатах десь там, або в якихось залах, у магазинах, кругом якісь камери і так далі. З однієї сторони, ніби це безпека, але подивіться, теж воно втрачається якась така інтимність, можна сказати, того, що, що є щось, що я хочу зберегти в такій таємниці.
Знаєте, якось так мені пригадується якийсь такий час, коли таке величезне було збурення таке серед людей, що от хочуть впровадити якісь чіпи, що це там за нами будуть слідкувати, що нас там будуть підслуховувати, будуть знати, де ми знаходимося. Та які чіпи? Телефони просто наші, які ми носимо з собою, які постійно біля нас. Це вже ми самі себе, як би сказати, викриваємо. Більше того, як були в семінарії, то нам вже звертали увагу в сповідництві на те, щоб бути без телефонів. Чи ми собі усвідомлюємо те, що навіть це цифрове якесь покоління, чи ці телефони, ми самі цим самим якось позбавляємо себе якоїсь таємниці, якогось того, що, що я можу комусь щось довірити і ніхто про це не дізнається. І тому нам казали, якщо йдеш в сповідальницю, не йди з телефоном. Бо це той самий якийсь чіп, це той самий жучок, який, який невідомо, хто може нас підслуховувати. А не раз бачиш, що пенітенти приходять якісь і реально читають з телефона там, да, якісь свої гріхи. І питання, куди та інформація йде, хто це підслуховує і так далі. І сьогодні якось так, можливо, трохи затягується, але моя увага звертається на якісь таємниці, на якусь довіру до людини. І сьогодні маємо про це думати і докласти зусиль до того, щоб дійсно бути людиною, котрій можуть щось довірити. Подумайте, чи багато маєте таких людей, які дійсно зберігають ці таємниці. І людина шукає не раз і потребує когось, хто буде щось тримати в таємниці. І тому заохочую, щоб теж це пережиття такого Великого посту, щоб це не тільки наші були такі відносини таємні з Богом, що я, можливо, десь хочу на самоті помолитися, хочу якось бути в присутності з Богом, тільки теж вчитися і просити Бога того, щоб між людьми теж були настільки довіра, щоб люди могли відкриватися один одному, щоб могли ділитися чимось, будучи впевненим, що цю таємницю мою не зрадить ніхто. Навіть в подружжі теж є обов'язок цієї таємниці, коли кажуть один одному, що хочемо, щоб це залишилося тільки між нами, то не мають права десь там розказувати. А якщо хтось десь щось проговорився, ну навіть треба сповідатися з цього, що я зрадив якусь таємницю чиюсь. Є речі, котрі потребують, щоб залишитися в таємниці якійсь. І стараємося, щоб ми були тими, котрі будемо нести таку довіру до інших людей і зберігати ці таємниці. Дякую і до зустрічі!